Друзі, привіт! Продовжуємо з вами розбирати пасивний дохід на Binance, а саме вкладку Earn, яка в нас є на Binance. В цьому відео з вами розберемося автоінвестування. Дивимося на екран, друзі. Вкладочка Earn, свинка з копілочкою. Нажимаємо. Знову включаємо розширене меню і дивимося. Простий заробіток ми розбирали, рядом автоінвестування. Нажимаємо сюди. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо монети. Бачите, подивитись більше. І відсотки. Що це за відсотки? Це відсоток, який дали монети за періодичність. Наприклад, от взяти Ethereum 334,68%. Ми нажимаємо і дивимося, за який період времени. Там, за 5 років він дав 334. BNB 1082% дав за період. Нажимаємо тут 5 років. Є якісь монети, бачиш, FTM монета 1215,88%. Коло неї такі стовпчики нажимаємо, дали нам за 3 роки прироста. Тобто це автоінвестування в монети. У нас буде куплятися монету, яку ми виберемо. Наприклад, ми захотіли монета FTM, наприклад, я кажу. Ну, вона вже такого приросту, я так думаю, не дасть, вона вже дала. Ну, тем не менее, задача показати. Бачите, жовта така вправо стрілочка. Нажимаємо. Нам треба вибрати суму. Наприклад, ми хочемо, щоб нас там інвестували, к примеру, 10 USDT, щоденний, тижневий, двотижневий, місячний, одна година. Кожен, наприклад, тиждень. Нас буде, ми вибираємо в понеділок, вівторок, в четвер, наприклад, в час після обіду, тобто в час дня в 13:00, або ми хочемо в час ночі, в нас буде знімати 10 USDT і купувати монету FTM, яка буде рости або падати. Ну, ми вибираємо кожен тиждень на протязі часу нас буде закупляти цю монету. Потім я прочитав з угодою згоден. Ставимо галочку. І тут використовується баланс безстрокових продуктів. Ми можемо забрати. У нас буде, які в нас гроші є, відсотки, якщо ми вже інвестуємо в Earn вкладки, у нас буде звідси знімати. Або якщо ми Не ставимо, нас буде з нашого спотового гаманця забирати постійно гроші, інвестувати в таку монету. Ви можете вибрати одну з тут предоставлених монет, можете собі ознайомитись, які Matic, наприклад, скільки відсотків дав. Ми можемо подивитись, за який час, період часу це все було. Тобто з цим, я думаю, вам зрозуміло. Можете інвестувати і в Matic, і в любу іншу монету. Є щоденний, тижневий, нас буде знімати кількість. Купувати цю монету. Але нам потрібно не забувати, що тут так все написано за цей період часу, ці відсотки. Якщо ми будемо купувати монету, нас буде знімати по даному курсу. Треба подивитися, що якщо зараз, наприклад, в нас, ми виходимо звідси, ринок падає, і, наприклад, біткоін на даний момент 19 875, то воно купить по цьому курсу на 10 доларів. Наприклад, якщо буде по 16, купить по 16. А якщо через тиждень буде по 60 тисяч за біткоін, нас буде купляти по 60 тисяч на даний момент. Тому просто буде інвестувати по тій ціні, автоматично закуповувати у вас, це ваша така інвестиція, друзі. Потім ви можете продати собі і теж по тій ціні, по якій буде на даний момент. Ну і головне нам, друзі, зрозуміти, що ми інвестуємо в монету, або в біткоін, або в ефіріум, в любу другу монету, в Matic. І на той час, скільки буде стоїти коштувати монета, воно купляє по тій ціні. Якщо ми захочемо продати, це також по тій стоїмості, по якій буде коштувати на той проміжок часу. Якщо воно виросте в 10 разів, значить, те, що ми інвестували, ну, буде в 10 разів більше. Якщо воно впаде в 10 разів, значить, в 10 разів менше. Треба розуміти, ринок монет, він волатильний.